двадцять друга в Україні. Час новин. Для вас працює Лілія Налягака. Ще один мирний житель Херсонщини став жертвою російської агресії. Сьогодні вдень окупанти скинули вибухівку з дрона на тридцятичотирирічного чоловіка. Він саме рухався на мопеді по дорозі Новодмитрівка-Кізомис. Від отриманих поранень потерпілий помер на місці, повідомляють у Херсонській обласній військовій адміністрації. Під час захоплення Вугледара окупанти використовували нелегальні термінали Starlink. Про це пише The Washington Post з посиланням на українських військовослужбовців. Видання зазначає, що системи доступу до супутникового інтернету американської компанії SpaceX надавали неабияку перевагу українським захисникам, покращуючи координацію під час штурмів, здійснюючи більше вильотів розвідувальних безпілотників і таким чином покращували точність артилерії. Однак тепер Starlink використовують і окупанти. В Пентагоні ж заявили, що знають про цю проблему і працюють разом зі SpaceX для деактивації нелегальних терміналів. Експорт підсанкційних товарів у Росію вдвічі збільшила Індія. Таку інформацію наводить видання Bloomberg. Після Китаю Індія стала другою країною, яка постачає росіянам критично важливі технології. Зокрема, мова про мікросхеми та верстати. І лише за квітень-травень експорт перевищив показник у шістдесят мільйонів доларів, а це вдвічі більше, ніж у попередні місяці цьогоріч. Також, за інформацією Блумберга, через таку роль Індії як транзитної країни, туди неодноразово приїжджали західні високопосадовці. Американський протиракетний комплекс «Саад» розгорнуть в Ізраїлі. Про це йдеться в заяві речника Пентагону Пата Райдера. Такий наказ дав президент США Джо Байден. Відповідне рішення схвалив і глава Пентагону Ллойд Остін. У Пентагоні підкреслили, цей крок доповнить та підсилить інтегровану систему П П О Ізраїлю. Варто зазначити, це не вперше, коли Сполучені Штати розміщують батарею П П О такої модифікації в регіоні. Приміром, торік, після терактів сьомого жовтня, Байден розпорядився розмістити СААД на Близькому Сході, щоб захистити американські війська. Німецький спецназ охоронятиме підводну інфраструктуру в Балтійському та Північному морях. Про це пишуть американські німецькі ЗМІ. За даними журналістів, таке рішення ухвалила міністр внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фезер. Спецпризначенці базуватимуться у місті Нойштадт на Балтійському морі. Перебуваючи там, підрозділ зможе швидше зреагувати на кризові ситуації і в морях, і на півночі Німеччини, пишуть ЗМІ. Німецькі силовики це рішення не коментують.
У Києві сьогодні відбувся унікальний захід, присвячений ветеранам російсько-української війни та їхній реабілітації. В управлінні поліції охорони Київщини зустрілися учасники освітньої програми «Ветеранська хата», яка покликана допомагати захисникам відновлюватися після війни. Де, окрім підписання меморандуму про співпрацю для ветеранів, проведуть спеціальну танготерапію.
Поєднати фізичну активність із перезавантаженням емоційного стану – на таке здатна танготерапія. На собі це відчув Юрій. Ветеран дістав поранення торік у червні. Цього року вирішив звернутися до громадської організації «Ветеранська хата» у Києві.
Допомагати людям, які прийшли оттуда, знайти в цьому житті свою, типа, ціль. Я буду приходити на такі терапії. Ну, загалом це цікаво.
Особливим гостем сьогоднішнього майстер-класу став учитель танго Юрій Кадиров. Каже, для нього це велика честь виходити на один паркет разом з нашими захисниками.
Танготерапія допомагає людям якби опанувати себе і влитися в дійсність, влитися в, ну, суспільство, з ними спілкуються, тому що люди в танго якби зосереджені на спілкуванні всередині пари. І вони потрібні одне одному, бо це, ну, парний танець.
Ініціатором напрямку танготерапії став військовий психолог Олександр Ткаченко. Він створив спеціальну програму для тих, хто дістав психологічні травми на фронті. Наполягає, танго дає можливість воїну повернути відчуття контролю над своїми рухами, а отже й над своїм життям.
Ми приймаємо людину і допомагаємо оновити, стати іншою, новою і кращою. Ці заходи нам, можливо, врятують країну від зайвої агресії.
Організатори проєкту мають більш глобальні плани щодо своїх підопічних. Спочатку для них проводять сеанси реабілітації у співпраці з кваліфікованими психологами, а потім декого можуть навчити і самими бути психологами, і навіть підготувати до вступу в університет на спеціальність психолог для ветеранів.
У нас така ідея, щоб підготувати психологів. Ми беремо ветеранів, які мають бойовий досвід і ступінь бакалавра. От. І з ними працюємо.
Ми їздили в центри реабілітації, де знаходяться представники Збройних сил України, і з ними проводили уроки і бачили позитивну динаміку від цього. Сьогодні ми підписуємо меморандум про співпрацю в освітньому, в культурному напрямку.
з громадською організацією «Ветеранська хата» і будемо їх всебічно підтримувати в реалізації даного проекту в подальшому.
А отже, танготерапія – лише один з напрямків діяльності центру, наголошують організатори. У майбутньому планують розвивати нові ініціативи для підтримки ветеранів російсько-української війни, щоб дедалі більше наших захисників змогли підкріпити ментальне здоров'я та адаптуватися. Тепер уже до цивільного життя після участі у бойових діях. Катерина Самоленко, Василь Меновщиков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
В Україні зареєстрували першу аптеку, яка відпускатиме ліки на основі канабісу. Продаватимуть їх лише за електронним рецептом. Отримати можна і готовий препарат, і ліки, що виготовляють безпосередньо в аптеці. Стосується це вузького списку захворювань, наприклад, онкологія чи посттравматичні стресові розлади, отримані внаслідок війни. Імпортери субстанцій канабісу, продукцію яких можна використовувати в аптеках при виготовленні ліків, мають отримати відповідний дозвіл, а також пройти процедуру реєстрації субстанції канабісу. Мрії про подорожі на місяць та Марс стали ще на крок ближче до реалізації в життя. Компанія SpaceX сьогодні здійснила п'ятий випробувальний запуск ракетної системи Starship, під час якого прискорювач успішно повернувся на стартовий майданчик. Компанії розробили новий механізм для захоплення ракети-носія під час спуску, що усуне необхідність її посадки на традиційну платформу або в океан. В SpaceX повідомили, що всі етапи випробування визнані успішними. Велика червона пляма, найбільший у сонці, сонячній системі циклон на Юпітері, не має стабільних розмірів. Вона тремтить, неначе желе, і змінює свою форму. Про це учені дізналися після трьох місяців спостережень. Цей шторм найбільший у сонячній системі. За розмірами він схожий на Землю. Зазвичай такі явища тимчасові, а цій червоній плямі вже сто дев'яносто років. Хоча за останні десятиліття вона стала меншою за розміром. Для вивчення цього явища учені використали телескоп Хаббл. О двадцять третій оновлений випуск новин, а просто зараз в ефірі документальний фільм «Легіони світла».